Один з рідкісних комплектів, друзі, які взагалі ви зможете знайти, а придбати зможете у нас. Це газова поверхня і газова духова шафа відомого виробника. Не за усі гроші світу, друзі. Коротко про поверхню. 60 см, нержавійка. Нержавійка, яка в руках, ну, дійсно якісна, не грає, не папіросна бумага, чавунна решітка, турбокомфорка, п'єзозапал, газ-контроль. Ширина 60, яка чітко по ширині пасує під ось цю духову шафу, яку ми привезли з Німеччини. Це Електролюкс, друзі, по електролюксове. Це оригінальний Електролюкс, який має, звичайно, що газ, наголошую, не електро, а газова духова шафа, яка має теж п'єзозапал, газ-контроль, один тен зверху, один тен знизу, тобто горілку я маю на увазі, і має ось таку, зараз я вам покажу, немає які витягувати. Давайте я вам покажу шомпур. Ось це шомпур, який ось сюди ставиться, і він крутиться. Тобто ви зможете приготувати на ось цьому шомпурі якесь блюдо. Не знаю, я думаю, хто користується духовими шафами газовими, він знає і вміє, як готувати, друзі. Виконана неймовірно якісно і в наявності їх невелика кількість. Як ви бачили, в наявності велика кількість, друзі, є електродухових шаф, а газових на сьогоднішній день на ринку знайти практично не можна. І неможливо знайти в таку ціну справжнього електролюкса, друзі, а за ці самі кошти ви тільки купите якусь дешевеньку Турцію. Тому поспішіть замовити, це нова духова шафа і нова газова поверхня. Кого зацікавить? Телеграм наш знаходиться за посиланням в шапці профілю, там є наш номер телефону. Також наш номер закріплений на основному каналі, тут, де ви зараз мене дивитеся, там є трубочка, нажимаєте на неї і ви зможете нам зателефонувати. Або пишете в особисті. Ціни не оголошую в коментарях. Одразу кажу, телефонуйте.